Ей, а ну киш, киш, і щоб ти здох, ти диви, який вредний отой півень, точно такий, як його хазяйка. Ох, уже ж тут! Ну, повигрібав усе, курей розігнав.
Е, сусідко, ти чого кричиш уже?
Га! Що? Півень твій мені курей порозганяв.
Нічого собі, півень мій. А як кури твої в мене на горищі кожного дня несуться, я ж на тебе не кричу.
Ей, мої кури!
Ага.
А я думаю, чого яєць нема. Ну ти бачив. Хе, кури. А он твоя коза?
Що моя коза?
Ось, цієї осені мені всю капусту повигризала. І куди воно їй лізе? Вим'я ж таке мале, а отак їсти.
І куди ти дивишся? Ти що, не бачиш, що в мене цапа, не коза?
На козу.
Ну куди ти дивишся?
Цап! Цап, все одно щось таке мале. Хм.
А ти, а ти влізла в мою грядку аж на дві ступні.
Гі! Я?
Ти.
То не я, то ти в мою грядку на чотири ступні влізла, а я плачу. А де в мене ті гроші, як сьогодні не де їх узять?
А в мене де? А в мене де ті гроші, га?
Хм.
Так чого ми тоді лаємось, коли ми однакові?
І справді, ну ти слухай, сусідко, що хотіла тебе спитати?
Ну, ти бачив отак. Га. Га.
Та оце ж воно таке всі, всі хворіють, думаю, чи ти захворіла, що від тебе лікар виходив.
А що?
І так раненько, раненько.
Слухай, а як від тебе ото днів три тому пожежник вискакував з вікна.
Га.
Я ж не кричала на все село, що в тебе хата горить.
Ну ти бачив, чого ти? Ну чого ти кричиш?
Ну, а що?
Ха, кричить вона. Така, може, то ти приймака прийняла? Що?
Було, і приймака приймала.
І що?
Як наобіцяв, казав, я й пічник, і покрівельник. Не збрехав.
І що? Ну от, бачиш, ге.
На печі лежав і ряденцем укривався. Добре, хоч заміж за нього не встигла вийти.
Ой, а я ж за свого встигла. А він же в мене як сонечко, як сонечко.
Угу.
Ото з вечора, а вже ж, ото з вечора як зайде, тільки вранці з'явиться.
Та ну, такий гарний.
І то гад по-пластунськи, і на обох щоках помада.
Слухай, а ти з ним тоді розмовляєш, як він, ну, ну, як п'яний приходить?
Ну, сусідко, ну подумай, не можу ж я все життя мовчати.
Ага. А я оце думаю.
Га.
Я твого, по секрету скажу, недавно бачила з якоюсь кралею.
Ха, так і я бачила.
І ти бачила? Ну,
От, кажу, ти бачив, ідіот ти такий. А він на мене каже, це ти ідіотка. Я кажу, а вже ж ідіотка, був би ти генералом, я вже була генеральша.
точно.
Ага.
А то не після тієї вашої розмови у вас із вікна щось випало.
А, так то ж Миколине пальто.
А чого так гупнуло?
Так не встиг скигнути. Отак і гупнуло. О, ага.
Слухай, Щось я бачу в тебе синець під оком.
Оце.
Угу. Може, може, Микола встиг.
Та нічого він не встиг. То не те. Тож я тобі кажу, тридцять років живу, а толку якого? Світла нема в дворі. А ти знаєш, у мене серед двору стовп стоїть. А я ж ото вранці рано йду до корови, світла нема, і мацю, йдеш той стовп, а він якраз посередині.
Угу.
Так я як стукнулась, аж каганці засвітились. Отож і синець.
Ну, сходила б у лікарню, може б приписали що.
О, приписали.
Ну,
Ну, забула десь отам хотіла тобі. Значить, п'ю, п'ю, не допомагає.
а ти уважно читала, що написано?
А що? А що?
Ну, є ж такі мікстури, якими можна примочки робити або натиратися треба.
У, точно!
Ти хоч почитай.
Вона так і казала, примочки, а я примочувала не, а я випила.
Ну, а ти випила все.
Тьфу, думай, не. Оце знову піду до чоловіка, скоро, а він і скаже, о, знову приперлася, як стара мавпа.
Та ну, ну не така вже й стара.
Ага,
Ага. І взагалі, чого ти переживаєш?
ага,
Он Гапчин Микола привіз собі жінку.
ага. Та ти що? І що?
Худюща, як ти, а може ще худіша. І така страшна, як ти, а може ще страшніша. І нічого, живуть. Він ще їй які подарунки дарує. Я сама бачила, приносив.
Та ти що? Ей!
Це не те, що тобі.
Не кажи, кажу своєму, подаруй мені килим на день народження.
Ну,
А він що мені каже? Завелика тобі розкіш, на мітлі літай. Отак.
ото бачиш як. Так і літаємо все життя.
Не кажи.
Крутимось, мотаємось, то туди, то сюди.
О, га.
Слухай, я взагалі на базар.
Що?
До мене ж ввечері кум з кумою прийде.
Та ти що?
А кум у мене знаєш, як п'є? Глушить стаканами.
Та ти що?
А кума, не п'ю, серце болить.
Та ти що?
А сама, та не гірше кума глушить.
І що?
Все повиїдають, повипивають, а тоді що, знову на базар?
О, Бо.
Я пішла, а ти гребись, гребись. Я пішла, бо ніколи.
Та ні! Та в мене ж борщ кипить. Зварю борщу та піду ж до чоловіка провідувати.
А,
А я синці підмалюю, ну да я, ну да я чоловіка причарую, ну да я, ну да я.